На Полтавщині правоохоронці викрили масштабну схему привласнення бюджетних коштів. Службовець селищної ради та директор підрядної компанії організували розкрадання понад півтора мільйона гривень, що були виділені на ремонт харчоблоку навчального закладу. Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки викрили схему розкрадання бюджетних коштів на Полтавщині. Посадовець однієї з селищних рад та керівник приватної компанії привласнили понад півтора мільйона гривень, виділених на капітальний ремонт харчоблоку місцевої школи. За даними слідства, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року між радою та підрядником було укладено договір на майже дванадцять мільйонів гривень.
Кошти були виділені на капітальний ремонт харчоблоку місцевого навчального закладу. За даними слідства, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року селищна рада уклала договір з приватною компанією на проведення робіт вартістю майже дванадцять мільйонів гривень. Водночас посадовець органу місцевого самоврядування підписав акти виконаних робіт попри відсутність необхідного технологічного обладнання. На підставі цих документів підрядник отримав повну суму за договором. Надалі він закупив обладнання значно дешевше від тієї вартості, яка була зазначена в договорі. Проведена експертиза підтвердила, що завдані збитки бюджету становлять понад одну цілу шість десятих мільйонів гривень. Наразі посадовцю селищної ради повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру директору підрядної фірми за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Слідчі дії тривають для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ТУ БЕБ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.